Доброго дня. Хотів вам показати ще ось такий прицепчик. Притягнули шасі з Європи. Шасі на сафовських осях. На такій резина в повному порядку. Раму вичухали, відфарбували. Все в гарному стані. Переобладнали в самоскид на три сторони. Прицеп вже на документах. Оформили повноцінно самоскидом. Зробили кузов, як завжди, трьохсторонку. Бокові борта у вигляді люків. Задній борт, як завжди, стандартний, з лючком. Шасі, до речі, 2014 року. Дуже в гарному стані. Додатково ось довстановили такий ящик під вогнегасник, таку корзину під запаску. Шасі обслужене. АБС тут, до речі, стоїть новий. Його прямо в Європі поміняли. Задній борт поближче. Фарба тут поліуретанова, Гравіхел. Дуже якісна фарба. Прицеп в продажу. Майте на увазі, дуже добре підійде до ось такого плана машинки, до тягача, переобладнаного в самоскид. Дуже гарно підійде. Тара, до речі, в нього вийшла 5 тонн. Повна маса 18, ну, 13 везете спокійно. Без перегрузів. Ну, а взагалі до машини з лінивцем, то 7,5 на ось проходите запросто. Це вже із практики, то що розказують замовники. Таких прицепів за цей рік ми продали вже достатньо. Десь біля 15 одиниць. То люди зараз воно вже ті, хто отжнивувався, возять потроху, то кажуть, все супер, все працює гарно. По вісам проходять без всяких питань. Номер телефона для консультації та замовлення буде закріплений в коментарях. Дзвоніть, питайте. Ціну також можна знати по телефону. До побачення.